Whenever you think of me, it is I that am thinking of you.
Щоразу, як ти думаєш про мене, знай, любий, що це я тебе згадав.
I was not born, but all are born of me.
Я ненароджений, від мене все рождене, від невмирущого, що в ньому світ вмирав.
I do not die, but all things die in me. I have no cause, but cause all things.
Нема для мене жодної причини, я сам причина всього є одна.
I do not last in time, but all time lasts in me.
Час ділиться, моменти, хвилі й днини тривають у мені, але не я.
I am ordinary, yet extraordinary.
Я є звичайним, але неймовірним. Я є тепер серед минулих літ.
I am the present in the past.
Я є Нарциса дзеркалом незримим.
I am the mirror of Narcissus.
Я молодий і я старий, як світ.
I am youthful, but not young. I am ancient, but not old.
Здається, ніби дурнем виступаю, але без маски й мудрого нема.
I am a fool, but not foolish.
Немов дитина, бавлюся та граю, та не завжди дитяча гра бува.
I am a child, but not childish. I am alone, but not lonely.
Я одинокий, але не самотній, я ближче подиху та далі, ніж зоря.
I am closer than your breath, but further than the stars.
Для тебе найрідніший до безодні, за межами облич безмежне я.
I am intimate, but impersonal. I am infinite.